Так, сьогодні у нас 4 липня, хочу вам показати сесію міської ради.
Ви є ворог України, ви є людина, яка хоче маніпулювати. Але повірте мені, ви не Наполеон. Другого два Наполеони не буває. В Україні ми йдемо до народовладдя, і ви будете враховувати думку громади, думку громадян. Слава Україні!
Звіт був. В минулому році, в грудні місяці був звіт. Раз на рік. Дякую. Дякую. 14 грудня був звіт. Все. Все, робочу групу ми створили. Олександр. Робочу групу ми створили. Якщо робоча група прийме рішення відмінити рішення сесії, сесія прийме рішення, то ці рішення будуть відмінені. Все. Я сказав, до кінця сесії, до кінця сесії дайте свої пропозиції і в різному ми проголосуємо за персональний склад робочої групи. Добре, ми внесемо в порядок денний, ще раз поставимо на голосування, внесемо це питання в порядок денний, створимо робочу групу і відпрацюємо це питання.
Як правильно це робити? Як по закону, щоб воно мало юридичну силу?
Так ми ще до порядку денного поставити, ми ще не дійшли до порядку денного. Поставимо до голосування, проведемо, прийдете на робочу групу, покажете, робоча група прийме рішення, поміняє земельну ділянку чи відмінить це рішення. Все.
Рома, я тебе знов там всіх жидов.
Створити нам робочу групу повноцінно, щоб вона працювала, нам ще треба затвердити порядок денний. Працюємо.
Я так понял, что очередь.
Что он здесь делает?
Вот эта вот нечисть была со мной возле ноги, никуда не отходила.
Послушайте, занимайтесь общественным порядком. Это хулиган. Значит, уважаемые депутаты, знаете, если один человек, это хулиган. Если 10, это уже народ. Сегодня собралось 100 человек здесь, 200 на улице. Это народ. И полиция должна идти заниматься.
Ні, ну тут я представник інституції, ми здійснюємо свою владу безпосередньо.
Народ. Полиция должна идти работать на улице. У нас преступность, у нас журналистов убивают.
Все. Шановні депутати, робоча група прийняла рішення, скасуємо це рішення.
Они защищают Камнина. Он не является народом.
Сейчас?
Мы не защищаем никого. Мы защищаем и поддерживаем общественный порядок.
Главное, чтобы драки не было.
Нам, да, вот это мне самое главное.
Я тоже за.
Ну, видите, он им дал по 1000 гривен, они пришли, чтобы...
Что, драка есть?
А нет.
А?
Пока нет.
А была, ты пропиши.
Зараз я скажу, сільської влади перше, безпосередньо.
Сергій Іванович, хочу звернути вашу увагу, коли ми вийшли з наради від вас. Ну, в коридорі, зрозуміло, всі стоять, ось ми розмовляли з усіма представниками, які тут, вони сказали, що вони проти створення такої робочої групи. Це ось ми тільки що всі стояли, багато депутатів розмовляли.
Тільки що я виходив з народним депутатом Сергієм Петровичем, ми сказали, що ми розглянемо це питання на робочій групі.
Спитайте, будь ласка, що ми робимо,
Якщо там є обмеження по цій земельній ділянці, ми запропонуємо інші, робоча група розгляне. І от це питання вийшло. Так. Юрій Моїсеєв, будь ласка, від блоку Петра Порошенка.
Юрій Моїсеєв, партія «Солідарність», блок Петра Порошенка. Шановні колеги, є рекомендації від нашої фракції. Якщо не проти підтримати, все ж таки ми хочемо надати два чоловіка. Земельна комісія Янушевич і Сергій Петрович. Два депутати, які мають бажання працювати в цій робочій групі.
Янушевич Янукович. Ставлю на голосування. Янукович Олександр, будь ласка, Радикальна партія.
Радикальної фракції Ляшка буде Савіцький і Манухін.
Савицький і Манухін. Самопоміч.
Від об'єднання «Самопоміч» буде два депутати: Антон Ракович і Рибак Олександр.
Дякую. Людмила Володимирівна.
Від фракції «Батьківщини» в такому разі, якщо буде створюватися така робоча група, звичайно, будуть працювати два депутати, але ми розуміємо, що насправді домовленості про роботу цієї групи немає. У нас буде працювати Шевченко і ми почули, що люди не хочуть.
А з ким вам потрібно домовитися? А ви самі не хочете розібратися з цим питанням?
Значить, ми розберемося. Тому у нас буде працювати Мартинчук і Шевченко. А ще я би хотіла би наголосити, наскільки я розумію, то тут плакат, який тримали поліція 2016. І я хочу звернути увагу Радикальної партії, Олександр, вас особисто, голова, наскільки я розумію, цього ЖБК Савіцький. Да, ні?
Ні, ні.
Дякую.
Не треба вводити в оману депутатів, це неправильно. Так, є Віктор Брокарів.
Віктор Брокарів, Голос Свободи. Ну, від Свободи буде Сергій Оніщук, так як він у нас атошник. Ну, якщо ще друга людина буде потрібна, тоді Геннадій Маковій, якщо по двоє дають.
Геннадій Маковій.
Да.
Дякую. Опозиційний блок, будь ласка.
Опозиційного блоку буде Тичина і Шуст.
Тичина і Шуст. Все. Ставлю на голосування на створення робочої групи з персональним складом. Голосуємо. Зараз. Хочете щось сказати по ЖБК Полісся? Я думаю, на робочу групу прийдете, все скажете. Ну, для того ми і створили, щоб депутати це знали. Ну, вони зараз не працюють, робоча група зараз не працює. Давайте не затягувати просто час. Так, на робочій групі доповісти на наступній сесії. Не буде пізно. Так, наступне питання. Громадська організація «Бойове братство Житомирщини», Громадська організація «Бойове братство ветеранів АТО», Громадська організація «Кіборги Полісся», Громадська організація соціальної правової допомоги «Правозахист», Громадська організація «Житомирська спілка учасників бойових дій та АТО УО», Громадська організація «Житомирська міська спілка ветеранів Афганської війни», Громадське формування з охорони громадського порядку.
Свідомих громадян, які заставляють його звітуватися. До речі, до цих пір немає звіту мера перед громадянами. Він зібрав в готелі людей, Представників телебачення, журналістів і почав розповідати казочку, ту, яку йому подобається і як би він хотів, щоб його сприймали. Звіт – це тоді, коли людина відповідає на певні запитання. У нас є дуже багато прикладів порушення саме міськрадою і депутатами, виконкомом. Складається до цих пір така колегіальна безвідповідальність, коли на виконкомі приймаються рішення, які повністю протирічать інтересам народу. До речі, ми вибирали депутатів не для того, щоб вони вирішували свої особисті питання. В них, приймаючи певні рішення, після цих рішень вони збагачуються. Ми самі бачимо, що варто стати депутатом сільської ради, міської ради, Верховної Ради, це зразу статки твої піднімаються. Це аморально. І до сих пір люди туди йшли тільки для того, щоб збагатитися. Я, в принципі, не дуже їх і звинувачую, тому що люди, не піддалися, не могли устояти певним спокусі певній збагатитися, тому що зараз робиться, дивіться, що практично робиться так, щоб неуможливлення було жити в Україні. Не то, що жити, існувати, щоб не можна було. Піднімаються необосновано тарифи, збільшується проїзд. Ви просинаєтесь, заходите в тролейбус, в маршрутку, а вам ціну кажуть зовсім іншу. І вже на вас дивляться, якщо ви не можете заплатити, як на злочинця. Почекайте, яке ви маєте право від людей вимагати оплати, збільшення плати, коли ви забрали все? Ви прихватизували всю країну. Коли йшли туди, ви обіцяли, що люди будуть жити щасливо, що ви щось зробите. Ми повинні зробити народний трибунал. Повинні їх заставити всіх декаденцій, мерів і всіх депутатів, щоб вони звітувалися. Всі повинні відповісти. Україна дуже багата країна. І всі ці багатства, які створені на території України, вони були створені українським народом для того, щоб український народ жив, працював і процвітав. Є